одинадцяте вересня, середа. Покров не від Духа Святого. Горе синам неслухняним, говорить Господь, що чинять наради, які не від мене, і складають умови та без духу мого, щоб додати гріх на гріх. Ісая тридцять один. Горе непокірним дітям, каже Господь, які беруть пораду, але не від мене, і покривають покровом, але не від духа мого, щоб додавати гріх до гріха. Дух Божий – єдиний надійний покров для будь-якої душі. Але тут описаний народ, який прагне покрити себе покровом, що не належить Духу Божому. Про людей, як вони є в цьому світі, Господь говорить, що вони і злиденні, і жалюгідні, і бідні, і сліпі, і нагі, і ніколи не годиться постати в такому вигляді перед Господом. Серця людей знають це, і тому вони шукають прикриття. Це правильно, вони мають мати покров. Але біда в тому, що вони не шукають покрову належним чином. Вони покриваються покровом, але не від мого духа, говорить Господь. В іншому місці Ісая п'ятдесят дев'ять п'ять він каже, що вони плетуть павутину, з якої роблять собі одяг для покриття. Яким же дивним має бути уявлення людини, щоб думати, що такий матеріал, як павутиння, буде достатнім для покривання того дня. Ні, ні, Господь продовжує, павутина їхня не стане одягом, але з якого ж матеріалу вони плетуть цю павутину, щоб зробити одяг для прикриття себе? Ось відповідь. Павутиння їхнє для одягу непридатне, і вони не вкриються своїм витвором, діла їхні – діла неправедні, і насильство в руках їхніх. Зі власних справ вони хочуть зробити одяг, щоб прикритися ним того дня, коли Бог шукатиме Єрусалим зі свічками, але така праведність подібна до брудного лахміття і ніколи не зможе покрити людину так, щоб сором її наготи не проявився. Це лише павутина для захисту і прикриття в той день, коли впадуть вежі. Їхні справи – це діла беззаконня, і здійснюючи нові, вони тільки додають гріх до гріха, але гріх зробив нас нагими. І, звісно, те, що зробило нас нагими, ніколи не зможе нас одягнути.
Тому ніякі наші справи не можуть нас одягнути, ними ми ніколи не зможемо надійно прикритися. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.